Привіт, малята! Вас вітає онлайн-дитсадок «Дошколярик». Хай живе наш рідний дім, тепло й затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний сивий вус. Привіт, малята! Мене звуть Соломійка, а це мій братик Тарасик. Матуся вирішила пошити нам кофтинки. Вона купила тканину червоного та синього кольору. Я обрала собі червону тканину, а братик Тарасик синю. Давайте ми її розгорнемо. Розглянемо смужки, якого вони кольору. Червоного та синього. Покладемо синю смужку на червону. Яка смужка довга? Червоного кольору. Яка смужка коротка? Синього кольору. Довгу смужку покладемо ліворуч, а коротку праворуч. Якого кольору смужка ліворуч біля Соломійки? Червоного кольору. А якого кольору смужка праворуч біля Тарасика? Синього кольору. Тарасик питає, чи можна з довгої смужки зробити коротку? Так, можна. Зараз я покажу. Спочатку синю смужку кладемо на червону смужку і зайве відрізаємо ножицями. Тепер подивіться, смужки стали однакові за довжиною. Ось які гарні вийшли у мами для нас кофтинки червоного та синього кольору. Дякуємо їй. Малята, наші ручки втомились. Давайте відпочинемо трішки.
Тато пальчик, тато пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя.
Мати пальчик, мати пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя.
Братик пальчик, братик пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя.
Сестра пальчик, сестра пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя. Дитя пальчик, дитя пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя.
Тато пальчик, тато пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя.
Мати пальчик, мати пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя.
Братик пальчик, братик пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя.
Сестра пальчик, сестра пальчик, де є ти? Ось де я, ось де я, як життя. Дитя пальчик, дитя пальчик, де є ти? Ось де я, Де я, як життя.
Тарасик, подивись, у матусі в посудомийній машині помився посуд. Давай їй допоможемо, складемо посуд на полички. Це поличка коротка, на неї будемо складати одну річ. Це поличка довга, на неї будемо складати багато речей. Це чашка, вона одна, поставимо її на коротку поличку. Це чашки, їх багато, поставимо їх на довгу поличку. Це тарілка, вона одна, поставимо її на коротку поличку. Це тарілки, їх багато, поставимо їх на довгу поличку. Це склянка, вона одна, поставимо її на коротку поличку. Це склянки, їх багато, поставимо їх на довгу поличку. Які ми сьогодні молодці малята! А саме, навчилися розрізняти поняття довгий, короткий, пригадали один, багато та допомогли матусі по дому. Тому з Тарасиком ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей!